Всіх вітаю, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про те, чому в останні дні, відколи я повернувся, я різко змінив свою думку про президента Польщі Анджея Дуду, про ту владу Матеуша Моравецького і його уряд, які панували в Польщі останні вісім років. Багато хто з вас замітив, що, власне, раніше я про них відзивався позитивно або нейтрально, а зараз все-таки в мене є до них претензії, мої особисті. На це є свої причини. Мені закидують дуже багато, що я там продався, що я там просуваю якесь ІПСО і так далі. Але я хочу вам сьогодні пояснити конкретно, по пунктам, що спричинило таку різку зміну моєї думки. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую всім, хто ставить лайки, це допомагає боротися з російськими ботами. Робіть репости. Можливо, також у вас є що додати, пишіть свої коментарі. Отже, після мого повернення, хто не знає, я дванадцять днів відсидів в польській в'язниці. В мене було досить багато часу для того, щоб поспілкуватися з великою кількістю поляків. Це і ті люди, які зараз знаходяться в, у в'язниці під арештом, і також поспілкуватися з працівниками поліції, з працівниками прокуратури, для того, щоб зсередини подивитись на роботу судів і силових структур. І мене це справді дуже і дуже сильно засмутило. Більш детально ми, я про це буду ще розповідати в себе на каналі, можливо, на наступному тижні, бо поки що я вливаюсь тільки в роботу. І в мене також є, є про що вам розповісти, власне. І хотів би піти по пунктам. Тому я хочу просто вам пояснити, чому я свою думку так різко змінив. Бо в коментарях я бачу дуже багато негативу від вас, від тих, хто говорить, що от, продався. Продався і працює зараз на ворога. Я не розумію, на якого ворога. Що я хочу посварити українців і поляків. Це неправда. Я дуже сильно люблю Польщу. Я знаю, що поляки наші друзі, але е, точно не ті, хто сидів в, в польському уряді останні вісім років, власне, хто був при владі. І те саме стосується, власне, і президента Польщі Анджея Дуди. І давайте підемо по пунктам, я собі навіть спеціально їх виписав. По-перше, те, про що я говорив, я побачив роботу кишенькових суддів, побачив роботу кишенькових прокурорів, побачив роботу силових структур, відчув її, можна навіть сказати, на собі, і повірте, це не найприємніше, що відбувається. Тому як в Польщі ті судді, які справді вирішують якісь м, серйозні речі, вони е, є повністю провладними, це не спеціалісти своєї справи в переважній більшості. Є спеціалісти, але більшість з них, повірте, це не спеціалісти. Те саме стосується і працівників е, е, прокуратури, тому як е, у випадку, якщо ти е, був проти е, правлячої партії «Право і справедливість», то ти міг розраховувати на якусь посаду максимум в прокуратурі в якомусь селі. Е, Якщо ти, а якщо ти не професіонал, але ти е, є прихильником права і справедливості, то в такому випадку ти можеш дойти до найвищих чинів. Тому, е, саме тому Європейський Союз вже е, довший час м, наполягає на тому, що в Польщі відбулася е, судова реформа відповідно до м, тих е, законів, які діють в Європейському Союзі. Польща відмовляється від цього постійно. Я це знав, але я ніколи не брав цього до уваги, бо якби мене це не цікавило. А коли я вже сам попав під оцей каток, коли людину можуть просто там позбавити волі е, на тиждень, на два, на місяць, на півроку і так далі, е, без жодних на це підстав, е, я відчув справді на собі, що так е, не повинно бути. Е, І я надіюсь, що нова влада, яка зараз прийде в Польщу, вона буде сприяти і покра- покращенню відносин між Україною та Польщею. По, також вони проведуть цю судову реформу і направлять Конституцію, бо е, про м, порушення конституційних прав громадян в Польщі також дуже багато говорять, особливо у в'язниці, де я також зустрів дуже велику кількість людей, які не мають там сидіти, навіть там ознайомившись з їх документами, за що вони сидять. Це люди, які е, могли б бути просто під поліцейським надзором, які могли б просто заплатити якийсь штраф, люди, які, яким можна було просто б заборонити виїжджати з краю, і могли бути ось такі санкції. Але, е, на жаль, м, зараз все відбувається якось так, що людину можуть арештувати без суду, і про-, в-, саме прокурор може тримати цю людину цілих два роки у в'язниці, а потім просто її звідти випустити, е, і сказати, що от жодних доказів нема, якби жодного судового терміну вам не буде покарання, і ви можете просто бути вільні. А людина втратила місяць, два, три, п'ять, шість місяців, рік, два роки свого життя, просто сидячи в камері. Я вам так скажу навіть, що, е, коли ви сидите, е, на, під арештом, а не, і не маєте терміну свого відбування покарання, тобто кримінального, то у вас ваші права набагато більше обмежені, ніж, е, в тих, хто сидить. Е, ось. Тобто це перше. Це перше, але це, е, не останнє. Е, друге, чому я змінив свою думку про, е, польську владу і про польського президента, це, е, Парламентські вибори, які відбувалися, ця передвиборча кампанія була, можливо, найбільш брудною за весь час незалежності Польщі. Використовували абсолютно всі прийоми і шантажа, і якихось жовтих новин, і також по українцям проїжджались як катком. Це робила і правляча партія, яка була правлячою «Право і справедливість», і, звісно, така польська партія, яка також прийшла до Сейму, яка називається Конфедерація, яка є відверто антиукраїнською і, можна навіть сказати, проросійською. Вони також використовували абсолютно всі можливі варіанти, скажімо так, нагнітання обстановки між Україною та Польщею. Тобто, коли я щось говорю про польську владу, я не, не хочу посварити українців і поляків. Натомість це робить Конфедерація і це робила «Право і справедливість» весь цей час. І що найважливіше, після вже результатів парламентських виборів Конфедерація і «Право і справедливість» були разом. Тобто вони хотіли формувати новий уряд, і вийшло, і виходить так, що, ну, якби я собі зрозумів, що Конфедерація – це просто є сателіт «Права і справедливості», бо «Право і справедливість» не могли, як правляча партія, відкрито виступати проти України та проти українців. Тому була створена Конфедерація, можливо, вона і фінансувалася саме цим пісом, для того, щоб збирати електорат тих, хто ненавидить українців, і грати на цьому. Вони, власне, це і робили, і вже після того, після результатів виборів, вони показали, що вони друзі, що вони разом і вони готові разом правити Польщею. На щастя, їм це не вдалося, і, на щастя, опозиція зараз прийшла до влади на чолі з Дональдом Туском. Я надіюсь, що найближчим часом Польща зміниться. І наступне це те, що в, у в'язниці я дуже багато спілкувався саме з громадянами Польщі. І повірте мені, громадяни Польщі набагато жорсткіше говорять про право і справедливість, про цю правлячу партію, яка була останніх вісім років при владі. І у в'язниці я не поба... я не знайшов ні одної людини ні серед поліції, ні серед в'язнів арештованих, хто би підтримував право і справедливість. Там сидить дуже багато інтелігентних людей, на яких немає абсолютно ніяких доказів, і яких прокурор може тримати е, по п'ять, по шість місяців, рік. Найбільше я, е, най, людина, яка сидить зараз найбільше без суду, це два роки і один місяць. І таких людей дуже багато. Вони мені, власне, пояснили, що з перша каденція «Права і справедливості» з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий рік вони себе вели ще плюс-мінус нормально, але коли вони прийшли на другу каденцію з дві тисячі дев'ятнадцятого року, все почалось дуже різко змінюватись. Вони провели е, свою е, судову реформу, вони почали під, піджимати під себе суди, поліцію і інші, е, скажімо так, е, органи впливу.
якими користуються для того, щоб нищити своїх політичних опонентів, що вони, власне, і фактично зробили. І дуже добре, що Дональд Туск повернувся в Польщу і вирішив далі будувати свою кар'єру в Польщі, бо він зміг об'єднати опозицію і нарешті виграти ці вибори. Їм це вдалося дуже і дуже тяжко, але, на щастя, їм це вдалося. І я е, дуже і дуже сильно надіюсь, що найближчим часом е, в Польщі все зміниться і так само налагодяться відносини між Україною та Польщею. Буде конструктивний діалог, а не те, що відбувається зараз, коли польські політики прикриваються, прикриваються українцями і не хочуть конструктиву, а хочуть лише набивати собі політичні бали, правити, заробляти гроші і так далі. Тому, друзі, хто мені закидує те, що я продажний і те, що я іпсошник, можете відписуватися, можете не дивитися мої відео. Я е, надіюсь, ті, хто має голову на плечах, зможе проаналізувати те, що я е, щойно пояснив. Якщо у вас є якась своя думка з цього приводу, пишіть її в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Я думаю, ми про цю, на цю тему ще з вами будемо спілкуватися. Тож, дякую кожному з вас за перегляд, за вашу підтримку. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.